Вітаю вас. Мене звати Златіна Анна, я практикуючий адвокат з питань кримінального права, з питань захисту фізичних та юридичних осіб, з питань захисту бізнесу і в тому числі питання, які є актуальними на сьогоднішній день, це питання військовозобов'язаних осіб, це звільнення з військової служби, переведення з військової служби, силова мобілізація у рамках діючого законодавства, якщо відповідно до нашого клієнта така історія застосовується. І на око мені потрапив цікавий документ, якщо маєте бажання, то можете з ним ознайомитись, про те, що Службою безпеки України та іншими структурними підрозділами виявили негативну тенденцію причетності адвокатів адвокатських об'єднань до нав'язування громадянам України актуальності послуг, які сприяють ухиленню від мобілізації, незаконному перетині держкордону, уникнення кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини, дезертирство та вчинення інших карних діянь. Давайте розбиратися, тому що з одного боку тут, можливо, і не говориться про адвокатів, які виконують свої функції, тобто функції захисту клієнтів, саме юридичним шляхом, тому що тут просто є популяризація актуальності послуг. Просто актуальні послуги, вони не обов'язково мають бути юридичні. І тут начебто все прозоро, і адвокатів, які займаються законною нормальною діяльністю стосовно захисту, це взагалі-то ніяк не стосується. Але це тільки так здається, тому що далі наступне. Інформація про вказані послуги розповсюджується через локальні регіональні ЗМІ, інформаційні чи рекламні агентства, соціальні мережі, телеграм-канали та інше. Тобто, і на сьогоднішній день велика кількість адвокатів, юристів, вони просувають свої юридичні послуги через засоби масової інформації, через телеграм-канали, через соціальні мережі. І очевидно, що вони закуповують певну рекламу. Це можуть бути якісь там блогери, це можуть бути таргетована реклама, контекстна реклама і інші види такої реклами. Бартерна реклама, в кінці кінців. І невже в даному документі говориться про якихось там адвокатів, які просувають прості послуги? І тут в мене виникає питання, про яких адвокатів тут говориться? Про тих, які в рамках діючого законодавства надають послуги захисту, чи взагалі про тих осіб, які просто мають посвідчення адвоката, і вони, як то кажуть, рьохають вопросики, заносять колись кудись комусь щось для того, аби людинка могла, як то кажуть, виїхати за межі території України, отримати собі відстрочку, отримати там якусь непридатність або взагалі бути звільненим з військової служби. Ні, так тут кажуть взагалі про всіх адвокатів, які в тому числі для популяризації своїх юридичних послуг користуються рекламою. Чи дійсно велика кількість адвокатів, які застосовують незаконні способи вирішення юридичних питань, вони будуть закуповувати рекламу? Наприклад, Валерій Іванович, який є там молодим, але амбітним адвокатом, він закуповує рекламку Всюди, де можна бути, стає суперпопулярною зіркою у юридичному просторі, і він вирішує питання незаконним шляхом. Я думаю, що небагато юристів і адвокатів будуть таким чином ризикувати своєю безпекою, ризикувати своєю репутацією, тому що про нього будуть казати: о, так Васька, він там взяв, він там таку шалену суму коштів, він там рішає вопросики, 100% рішає. І <laughs> тут і дійсно через Службу безпеки, правда, є така історія, що можна в це повірити. Але наскільки мені відомо, то небагато юристів, адвокатів, які просувають юридичні послуги через засоби масової інформації, ЗМІ і так далі, вони і правда користуються такими незаконними способами вирішення питань. Це цікаво. Тож доходжу до того висновку, що Служба безпеки України та інші структурні підрозділи мають намір призупинити діяльність роботи адвокатури в цілому і адвокатів, які займаються саме питаннями мобілізації, силової мобілізації, звільнення з військової служби, дезертирство, як тут все і прописано. Не тільки ті, які займаються незаконною діяльністю, а взагалі, тому що тут кажеться ще й про рекламні послуги. Тож якими заходами будуть користуватися для того, аби призупинити, пригальмувати діяльність адвокатури та адвокатів? По-перше, з загального числа адвокатів буде сформовано список адвокатів, які займаються суто питаннями військовими та мобілізаційними. До речі, з 2014 року, тому що тут так і написано, починаючи з 2014 року. Аналіз здійснити участі таких адвокатів, які здійснюють таку діяльність, також здійснити комплекс оперативно-розшукових та контррозвідувальних заходів, спрямовані на виявлення, документування та припинення проявів, можливо, фактів зловживання впливу. Питання насправді дуже дискусійне, тому що і правда тут можна виявити певну кількість таких адвокатів, які є посередниками у корупційних злочинах, це співробітниками ТЦК, ВСП, ЗСУ, ВЛК, МСЕК та інші, задля уникнення мобілізації, виявлення, блокування та зменшення корупційних схем. І правда, погоджуюсь, але у дану категорію підпадають взагалі адвокати і юристи, які не мають до цього жодного відношення. І щодо них на пустому місці можуть бути сформовані провадження, які будуть стосуватися саме 114 статті Кримінального кодексу України, а це саме перешкоджання Збройним силам. І адвокат, який займається цілком законною діяльністю, він так вважає, він так весь свій юридичний шлях, наприклад, цього дотримувався, але в нього потенційно є загроза отримати саме таку важку категорію статті, тому що дана категорія статей, вона має відношення до питань державної безпеки, і тому за це є досить серйозна юридична і кримінальна відповідальність. Тож у мене є питання, чи живемо ми в правовій демократичній державі? Так, ми живемо. Чи кожен має право на захист? Так, має.
Чи людина, яка вчилася, це її місія, це її, для когось це, можливо, і правда є життя, захищати людей. Чи повинен він мати ризики зараз, бути взагалі позбавлений можливості здійснювати такий захист через те, що у нас в країні правда така ситуація, і людину мають позбавити професії? Тобто у нас люди, які вчиняють злочини, такі як зґвалтування, вбивство, економічні серйозні злочини, крадіжки і так далі, вони мають право на захист. А люди, які є просто люди, які просто хочуть жити спокійне своє життя, як це було до 2014 року, вони права на захисту не мають. Як це? Ну, у мене це досі є питання. І цей документ, він є не єдиний, який я вже читаю, вони є різні, їх вже більш 5-6 тих, які я бачила особисто, і вони мають приблизно такий характер. Тому мені цікава дуже ваша думка стосовно того, як у нас класифікувати тепер людей, які будуть мати право на захист, і ті, які цього права будуть просто позбавлені. І через яку причину? Яка причина того, що ви не зможете мати захист? Тому що цього так хоче певні представники держави. Напишіть мені, будь ласка, свою думку з цього приводу, а я вам скажу, що як адвокат, який займається різними категоріями справ, який має команду, і ми як захищали в рамках діючого законодавства, захищаємо і будемо захищати тих людей, які до нас звернулися, і виключно в рамках діючого законодавства. Тому що я досі вважаю, що кожна людина, вона має право на захист. І на сьогоднішній день з приходом таких документів цінність роботи юристів і адвокатів, вона значно підвищується через те, що кожного разу адвокат, юрист, правник, хто займається серйозними питаннями, а питання мобілізації, військової служби, вони і правда є дуже-дуже серйозні. Юрист, адвокат, він кожного разу ризикує і бере на себе зобов'язання, бере на себе ці ризики не тільки вас захистити, а ще й сам підпадає під перешкоджання Збройним силам. Це 114 стаття Кримінального кодексу України. Тож я би хотіла з вами це питання подискутувати, обговорити. Тож чекаю вас у коментарях.